Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки вдома. Тому пропоную вам переглянути відео і відповісти, правильно вчинили дітки чи ні. Розпочинаємо. Скажіть, безпечно чи небезпечно дівчинка чинить? Так, небезпечно. Не можна відчиняти двері незнайомим або малознайомим людям. Безпечна чи небезпечна поведінка хлопчика? Так, небезпечно. Не можна виглядати з вікон, вилазити на підвіконня та гратися на балконі. Скажіть, безпечна чи небезпечна дія хлопчика? Так, небезпечна. Не можна брати і гратися гострими предметами. Безпечна чи небезпечна поведінка хлопчика? Небезпечна. Не можна гратися з розетками. Подивіться на картинку, як ви гадаєте, безпечно чи небезпечно? Так, небезпечно. Не можна гратися з сірниками. Безпечно чи небезпечно робить дівчинка? Небезпечно. Не можна вмикати газові прилади. Погляньте на цю картинку. Безпечно чи небезпечно? Небезпечно. Не можна брати до рук ліки, засоби для прибирання і розчинники. Дітки, запам'ятайте номери телефонів служб порятунку. 101 – пожежно-рятувальна служба, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – аварійна газова служба. Дітки, а щоб удома не виникало небезпечних ситуацій, які можуть загрожувати вашому здоров'ю, пам'ятайте, правила безпеки знай і в біду не потрапляй. Бережіть себе. Дякую за увагу!